Друзі, вітаю всіх вболівальників з льодової арени «Айсберг», що у Кременчуці. Перепрошую за технічні негаразди. Зламався комп'ютер, який відповідав за трансляцію з цього поля. І, на жаль, тільки на останній третій частині другого періоду змогли запустити трансляцію. Поки що не знаю, з яким рахунком зараз грають команди. Повна гра буде викладена сьогодні ввечері під посиланням на цю трансляцію. Тобто, тож очікуйте. Так, ну а зараз вся увага на гру. Зараз атакує «Сокіл». Накриває Дроботя шайбу. І давайте я вас ознайомлю хоча б наприкінці матчу зі складом граючих команд. Отже, «Сокіл» на цей фінальний етап до Кременчука приїхав у такому складі. Воротарі 22-й Давид Смоляр і 29-й Давид Носик. Польові гравці. А, і ще також 97-й номер воротар Дмитро Кисілюк. Польові гравці 3-й Артем Половченко, 7-й Марк Мартинов, 9-й Тихон Муравицький, 15-й Данило Стріленко, 16-й Степан Самойленко, 26-й Кирило Левін, пробиває Бахін по воротах «Сокола». 44-й Микола Чернишев, 49-й Тимофій Варвінець, 62-й Антон Гарбаренко, 77-й Корній Трухін чи Трухін, 78-й Савва Жуков, 88-й тільки що пробивав по воротах Шершнів Гліб Приступа і 98-й Тихон Жуков. Наставник київської команди Олександр Пономарь. Так, ну і склад Шершнів зараз після атаки Сокола. І Приступа влучає в каркас воріт, а на добиванні поцілює ворота богуславців. Отже, так, ще додам, що у Сокола з перших секунд ворота захищає 22-й Давид Смоляр. Шершні, воротарі, 24-й Матвій Головач і 67-й Олександр Дроботя. Олександр Дроботя зараз на воротах. Відбиває Дроботя кидок київського хокеїста. Польові гравці. 7-й Микола Роєнко, 8-й Даніл Дмитрук, 10-й Іван Бабенко. Зараз боротьба Сиротенко і Мартинова під бортом. 13-й Тимур Запорізький, 16-й Роман Хіміч, 17-й Іван Бахін, 18-й Захар Кириленко, 20-й Дмитро Люлька, 22-й зараз пресингував Мартинова Богдан Сиротенко, 39-й Богдан Лищов, 55-й кидок по воротах богуславської команди від Муравицького. 55-й Іван Тріщун, 76-й Андрій Колісниченко і 99-й Михайло Петченко. Наставники. І забиває Тріщун. Наставники Шершнів Олександр Яковенко і команду до Кременчука. Команда до Кременчука приїхала під проводом Сергія Василенко. Пробиває Бахін по воротах Сокола. Так, ну і арбітр у полі Віктор Торяник. Так, ну і Рахунок в кінці матчу я вам доповім. Зараз атакує Сокіл. Кидок від Половченко. І ще один кидок від Половченко і забиває третій номер Сокола чергову шайбу. Ворота Шершнів. Розіграв кидання Лищов і Половченко. Трухін. Мабуть, що правильно Трухін. Стріленко поборовся із Роєнко. Кириленко. Кидок. Пробивав Запорізький. Накриває шайбу Смоляр. Муравицький. Поборовся Запорізький з Муравицьким. Муравицький на приступу. Хіміч. Витягував Хіміч шайбу до воріт, але не вдалося йому пройти приступу. Падає Запорізький в боротьбі. Ну і все, у нас завершується гра. Так, ну з рахунком 19-5 на користь Сокола завершилася гра.
Ось так. Так, ну що ж, побачимося з вами на наступних матчах.